Що це ви там в Фінляндії? А вас я перепрошую дуже хвилює. що у нас в Фінляндії живіть там своїм життям. Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. і Що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же Дебендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони. Всі очікують а, на те, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, сувальські каридори ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад. Я записував відео про те, що а, готується. Готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз і там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже переименувала свій а, міністерство оборони, в міністерство війни. Тоді всі досить такі. Ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час, якийсь певний це стало очевидно. Ну слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам ці ситуації всі взагалі діляться людям, які в Європі чи в Україні. Країні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100% Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотишні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокує просто відео. Це через це можливо в телеграм. Каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але саме кончений і саме безбашений, це, звісно, буде російська сторона, начнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замі замічають. Ну ладно, опустимо це. Це все, все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли. Російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі не та можна в Польщі. Всюди всюди ця рашка блін, потикалась. То я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб російський народ вас надо спасати, Народ, рад Ось Така історія. Отже, а Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності, і Росія каже Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, дуже хвилює, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні, Бо в Фінляндії теж є ру, русский народ, який там разговариває на русском, їх тоже типа треба спасати. Ви там из непонятного -то, типа полурусского міра робите якийсь євромір, на сцену встраємо, будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Вот такі наративи. Все те саме, що проти України. Нічого не міняється, понятно.